Рефлекторія з Іваном Федоруком.
сто один і вісім еф ем.
Вітаємо усіх, хто налаштований на нашу хвилю. Проєкт «Рефлекторія». Мене звати Іван Федорук. Доброго дня. триста днів Україна боронить свою незалежність, ми боронимо свою свободу, ми віримо в Збройні Сили України, і ми усіма своїми зусиллями і ресурсами підтримуємо кожен на своєму робочому місці наше військо, наших волонтерів, усіх тих, хто сьогодні прагне, хто сьогодні безпосередньо на передовій і хто сьогодні прагне, аби Україна була державою, країною незалежною і вільною. Сьогодні ми будемо говорити про готовність міста, готовність інфраструктури міста до будь-яких критичних моментів, до певних ризиків, наскільки сьогодні житлові приміщення, прибудинкові території прилаштовані під наші військові умови. Для цього запросили до студії директора департаменту комунального господарства Вінницької міської ради пана Романа Фурмана. Добрий день, пане Романе.
Вітаю.
З яким настроєм сьогодні? З позитивним, нормальним і бойовим.
Позитивним, нормально. Так, так, так.
триста днів Україна боронить свою незалежність, триста днів ми, ми живемо, власне кажучи, іншим життям, але разом з тим ми не здалися завдяки, знову ж таки, нашим воякам, завдяки Збройним силам України. Наскільки ви відчуваєте, наскільки українське суспільство, наскільки громада Вінниці стала єдиною, стала такою, знаєте, ну, такою спільною, наскільки ми стали сьогодні патріотичними?
Е, однозначно я впевнений в цьому, що, е, на превеликий жаль, в таких умовах чи при таких обставинах е, нам довелося, але однозначно е, суспільство України, міста, територіальні громади абсолютно згуртувалося, і е, кожен на своєму місці, е, бізнес, е, мирне населення, військові згуртувалися і максимально хто чим може допомагає. Хто волонтерством, хто е, безпосередньо.
Ну, небайдужих немає взагалі сьогодні, так.
Одно, однозначно. Сьогодні вже немає.
Вже немає точно. Да, ви праві, абсолютно, на жаль, при таких, за таких умов, але разом з тим, напевно, такі умови і вчать, і навчають кожного з нас і виховують.
Так. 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 Так.
Разом із тим, місто має жити, маємо працювати, маємо облаштовувати свої умови і підлаштовуватись під військовий стан. Що ви можете сказати щодо стану комунального господарства міста Вінниця? Наскільки сьогодні прибудинкові території, двори сьогодні облаштовані і підлаштовані під відповідну <clears throat> ситуацію?
Дійсно, з початком вторгнення чи початком військової агресії і е, військовим станом абсолютно всі галузі міста, держави в цілому, напевно, е, досить таки моментально були максимально всі зупинені, була певна е, пере, е, перезагрузка, перезавантаження всіх галузей, оскільки для нас абсолютно було незрозумілим, чого очікувати, як далі жити, як далі, далі працювати.
Угу.
Звісно, максимально оперативно на рівні міського голови, міської ради в цілому були чітко сформульовані визначені пріоритети, напрямки, і, звісно, завдання, які стали перед всіма нами. Насамперед, це Максимально згуртуватися, створити і сприяти створенню тих максимально нормальних умов для того, аби тут в місті процвітало життя і були нормальні створені комфортні умови, в тому числі умови для проживання, умови для належної експлуатації, утримання в цілому інфраструктури міста. Ми говоримо
І ми також маємо врахувати, що до міста прибуло багато внутрішньо переміщених осіб, які також сьогодні мають жити повноцінним життям тут.
Од... однозначно, для них вони не є виключенням, вони є е, частиною вже е, мешканців.
Ну, нашої громади, хоче так, це нормально.
Абсолютно, абсолютно вірно, тому е,
Хтось тимчасово, хтось, можливо, постійно, але вони з нами.
і залишиться абсолютно вірно, тим більш розуміючи, що там після себе окупант залишає, ну, однозначно, не так швидко, як хотілося, повернеться туди життя.
Так.
<clears throat> Однозначно, ми продовжуємо працювати в цьому напрямку, і е, питання не тільки в е, інфраструктурі, ми говоримо про дороги, про вулиці, про е, е, парки, ми говоримо про ті ж самі прибудинкові території. Благоустрій – це і е, ремонт багатоквартирної житлової забудови. Однозначно, з початком весни ці роботи були максимально призупинені, оскільки був період е, такої зупинки для перезавантаження і визначення.
Ну, невизначеності була певна, так, на той момент.
Абсолютно вірно. Чи потрібно, чи будемо ми цим займатися, чи потрібно максимально зусилля всі спрямувати і кошти, бюджет, фінанси на обороноздатність підтримки наших Збройних сил.
І це, знову ж таки, вмотивовано абсолютно логічно.
Абсолютно вірно.
Так, і на сьогоднішній день ми, в принципі, можемо сказати, що потрохи десь починає з літа ми все ж таки повертаємося до питань благоустрою, ми повертаємося до, скажімо так, моніторингу житлового фонду, приміщень, в якому вони стані на сьогодні.
Дійсно так, і на державному рівні з початком літа на державному рівні було певне послаблення щодо фінансування тих чи інших напрямків за рахунок бюджетних коштів. І одним із напрямків, по якому відбулось послаблення і держава приділила увагу, це є саме благоустрій. Благоустрій, в тому числі прибудинкових територій.
А планів було ж багато на цей рік, наскільки відомо.
Однозначно, да, але, на превеликий жаль, не вдається досягти тих очікуваних, бажаних результатів, які були сплановані на початку року. Звісно, всі плани житлового господарства не є виключенням. Були переглянуті пріоритети, плани скориговані, і в цьому році нам вдалося відремонтувати капітальним ремонтом дванадцять прибудинкових територій багатоквартирних будинків. Якщо говорити про кількість, чи це багато, звісно, це недостатньо і це небагато.
А в мирний час от скільки вдається, пане Романе?
Ну, у нас, якщо говорити про е, минулий рік, у нас було двадцять п'ять прибудинкових територій відремонтовано капітальним ремонтом.
Угу.
Е, Коли ми говоримо про благоустрій, е, позиція міського голови, вона є незмінною, незмінна вже е, понад п'ять років. Е, Це саме комплексний підхід. Коли ми говоримо не просто е, ремонт асфальтного покриття прибудинкової території.
Якусь локацію закрили і забули, да.
Абсолютно вірно, ми говоримо про комплекс.
А, серйозно.
Абсолютно вірно, це ми говоримо про комплексний підхід. Насамперед, це проводиться перед плануванням і формуванням планів, обстеження стану зовнішніх інженерних мереж. Це саме ті комунікації, які знаходяться під землею, які візуально непомітно, але з терміном експлуатації вони абсолютно в більшості випадків вже свій термін експлуатації вичерпали. І їх потрібно по-господарськи замінити перед тим, як асфальтувати. Другим етапом це є, крім проїжджої частини асфальтування, це однозначно створення доступності для маломобільних груп населення, для людей з інвалідністю, для пішоходів, це тротуар з обов'язковим пониженням бордюрів. Крім того, асфальтується вимощення навколо будинку сто відсотків.
Угу.
Це саме ті роботи, які виконуються за рахунок коштів міського бюджету. Крім того, в комплексі чи в, в допомогу співвласникам ми готові допомогти облаштувати паркомісця саме на прибудинкових територіях для співвласників цього будинку.
Ну, це вже спів, співфінансування, так, іде.
Обов'язково. Тут тільки умова, тільки співфінансування, але в співвласників є можливість покращити благоустрій з додатковими паркомісцями.
Угу. І так само ремонт під'їздів, так? Співфінансування з власниками, так.
Абсолютно, абсолютно вірно. Якщо ми говоримо про багатоквартирні будинки, там інший спектр робіт, які дозволяють залучити кошти, кошти бюджету на умовах співфінансування.
Угу. Повернемося, пане Романе, до наших умов, в яких ми сьогодні живемо. Ми живемо в умовах, м'яко кажучи, незвичних для нас. А сьогодні ще це повсюдні відключення електроенергії, відключення світла. Ми все це переживаємо, відчуваємо, наскільки інфраструктура міста адаптована під ці умови, наскільки ми сьогодні, скажімо так, забезпечені автономним живленням в тих чи інших ситуаціях.
Спрогнозувати і е, визначити, чого очікувати нам, досить важковато, але е, для нас точно не є секретом, ще до початку, далеко до початку опалювального сезону, ще в серпні місяці, е, неодноразово на різних е, нарадах міського голови, комісіях е, ми моделювали ситуацію і розраховували про те, що однозначно опалювальний сезон і зима для вінничан не виключенням буде досить складною. Однозначно за період незалежності ми вперше проходимо опалювальний сезон в досить такий непростий час, воєнний час, коли ми маємо бути готові до абсолютно різних сценаріїв. Ми маємо бути готовими до відсутності опалення в мирний час або в період, коли відбуваються відповідні ракетні обстріли або період повітряних тривог. Ми маємо бути готовими до проживання і, відповідно, нормальної роботи в період відсутності перебою, як ми сьогодні вже помічаємо, електроенергії. І ми ще в серпні місяці готувалися, відповідно, пропонували, проводили відповідну інформаційну роботу серед співвласників багатоквартирних будинків, де в тих будинках, де облаштовані були е, пункти укриття, так мовити сказати, це підвальні приміщення в багатоквартирних будинках.
Угу. Найпростіше укриття, як, як ми їх називаємо.
Найпростіші пункти укриття,
Ну, принаймні, да, якісь об'єкти, де можна сховатись, простіше кажучи.
абсолютно вірно, тимчасово перебувати під час повітряної тривоги.
Так. Так. Так.
Однозначно нехтувати не потрібно. Є в нас понад тисячу таких об'єктів в багатоквартирних будинках створені. Розглядалося і було підтримано міським головою, що це саме є пункт можливого подвійного призначення, не тільки пункт укриття, а й пункт обігріву, обігріву колективного для співвласників багатоквартирних будинків на період е- зупинки чи теплопостачання, чи газопостачання або електропостачання, де створити такі колективні пункти обігріву, сьогодні вже їх називають пункти незламності.
Угу. Так, є.
Е, і е, пропонували співвласникам бути небайдужим насамперед, придбати певні прилади обігріву. Хтось облаштовував буржуйки для твердопаливні. І, відповідно, коли ми говоримо про прилади обігріву електро, мати альтернативне джерело виробництва енергії – це генератори. І на сьогодні в нас майже сто багатоквартирних будинків долучилися співвласники, відповідно профінансували і придбали електрогенератори для своїх будинків. Мають відповідні прилади обігріву електро, які на випадок надзвичайної ситуації, коли буде тривалий період відсутності електроенергії або центрального опалення, будуть мати можливість обігріватися в підвалі, тимчасово обігріти насамперед це дітей і, звісно, людей похилого віку.
Діти, ну зрозуміло, да, да, людей похилого віку.
Абсолютно вірно.
Я з вами абсолютно згоден і дякуємо дійсно за цю роботу. Повертаючись ось до цих пунктів, є, ну, у нас є і пункти обігріву, є і пункти незламності, тобто є всі об'єкти, які сьогодні спільно а, міською владою, спільно представниками обласної ради, обласної військової адміністрації, усіх департаментів і, звісно, Державної служби з надзвичайних ситуацій, вони спільно організовують ці об'єкти для того, аби люди знали, що в будь-який критичний момент вони можуть звернутися туди за певними, скажімо так, гострими, за вирішенням певних гострих питань.
Так.
Разом із тим, наскільки сьогодні ви, ну, скажімо так, готові констатувати той факт, що люди обізнані в цьому, і що вони дійсно знають і правила поводження з певними приладдям, з певними приборами, з тими ж самими генераторами, з тими ж самими е, приборами обігріву електричними, і наскільки вони сьогодні обізнані в тому, куди їм треба йти, куди їм треба звертатися.
Бути впевненим про тому, що робота завершена на сто відсотків і всі обізнані, однозначно ми не можемо цього констатувати, але тим не менш ця робота проводилася, проводиться і буде проводитися. Однозначно створюються відповідні е, додатки мобільні, да, для того, аби можна було визначитись з локацією, куди можна підійти, або де можна зігрітися, де можна випити гарячої кави або чаю, ну і, звісно, підзарядити гаджети або інші якісь пристрої. Коли саме в той період, коли відсутня електроенергія в мережі тривалий час на тих чи інших мікрорайонах. Це ми говоримо про ті пункти незламності, які є в нежитлових приміщеннях, це навчальні заклади, це бібліотеки, це певна бізнесова структура.
Угу. Соціальне забезпечення, так, да-да.
Абсолютно вірно, бізнес також не є в стороні, він долучається до цього процесу.
Угу. Хотів вас, до речі, перервати, пане Романе, вибачте. От дійсно, наскільки бізнес сьогодні динамічний, наскільки він сьогодні, так, відійдемо трошки від теми, наскільки він сьогодні готовий з розумінням поставитись до цього і сприяє цим процесам?
Він однозначно вже готовий, він долучається до всіх тих процесів, які відбуваються в державі, які відбуваються в місті. Звісно, в межах тої реальної можливості, які вони спроможні. Хтось допомагає там харчуванням, хтось допомагає дровми, хтось допомагає іншими якимись матеріалами. Досить велика кількість бізнесу вже долучилась до цього процесу. Звісно, не є в стороні і волонтери, громадські організації, які, які також долучаються і допомагають створювати ті нормальні комфортні умови тимчасового перебування в тих пунктах незламності, в пунктах обігріву і тому подібних, подібних об'єктах.
Тобто ми можемо сьогодні з вами, так би мовити, певну риску підвести під тим, що і житлові приміщення міста Вінниця, і певні організаційні, комунікаційні структури сьогодні налагоджені і сьогодні працюють для того і готові прийняти людей в разі критичної ситуації.
Звісно, так.
Наскільки сьогодні ваші служби готові оперативно зреагувати в разі, не дай Боже, в разі якоїсь ризикової критичної ситуації, звісно, в співпраці з Де Ес Ен Ес і іншими службами комунального характеру?
Коли говорити про нашу готовність в цей досить такий незвичний, непростий час, однозначно ми розраховуємо і можемо бути впевнено говорити про стовідсоткову готовність до роботи в цілодобовому режимі. Однозначно ми говоримо про всі служби в місті, які розуміють, усвідомлюють відповідальність за той напрямок роботи, ну і, за, звісно, за ті показники завдання планки, які стоять перед нами.
Я знаю, що навіть в облаштовані в пунктах незламності певні чергування, тобто можуть співробітники виконавчої влади, співробітники інших структур сьогодні проходять там певний період, проводять, і їхні задачі – це зустріти людей, це, скажімо, пояснити, як себе поводити, допомогти.
Так. Допомогти, так.
Да. В чому, от дійсно, в чому полягає їхнє, їхнє завдання там?
Ось. Сьогодні у усіх пунктах незламності є призначені відповідні чергові працівники структурних підрозділів, в тому числі департаменту житлового господарства, також дотичні до цього процесу. Завданням для працівників є допомога в організації нормального прийому відвідувачів для обігріву, допомоги в підзарядити відповідні пристрої.
Ну, тобто вирішити якісь поточні питання, да?
Абсолютно вірно. Так, це питання такі організаційні, допомога в роботі пунктів незламності.
Звертаються люди, приходять сьогодні.
Звісно, є.
От тим більше ми от пережили певну таку морозну погоду.
Звісно, підходять, звертаються, говорити про якусь таку велику кількість відвідувачів однозначно ні, але приходять малеча, приходять погрітися, люди на зупинках, очікуючи громадський транспорт чи свого часу прибуття чи відбуття, звісно, заходять, зігріються, користуються попитом. Однозначно сьогодні,
Ну, дай Боже, щоб не було потреби, да? Але разом з тим <clears throat> маємо бути готові і, як кажуть, критично і реально оцінювати ситуацію.
але ми маємо бути готові однозначно.
Разом з тим, пане Романе, а, ну, знаєте, як кажуть про культуру, що коли говорять гармати, то музи мають мовчати, і всі спростовують постійно цей, цей вислів. Так само і тут, знаєте, таку маємо військову ситуацію. Зрозуміло, що абсолютно ви на початку правильно сказали, що всі ресурси, всі наші намагання спрямовані на на здолання ворога, але разом з тим місто має жити. І я знаю, що проводились певні озеленення, проводились певні упорядкування якихось зон відпочинку. Наскільки сьогодні ця робота виконана у дві тисячі двадцять другому?
Коли ми говоримо про план на двадцять другий рік, у нас було завданням омолодити прибудинкові території новими саджанцями дерев. Їх кількість завданням було тисяч, тисячу дерев. Однозначно, у нас завдання це виконано. Тисячу дерев молодих, абсолютно.
Все ж таки виконали в цьому році. Молодці.
Висадили в осінній період, висадили і виконали те завдання плани. На наступний рік плануємо продовжити роботу, але, опять же, ми розуміємо, що говорити про досить такі е, значні е, в далекому проміжку важковато.
Ну, стратегічні плани, да, немає сенсу, да, я вас розумію.
Немає, важковато. Але ми однозначно маємо думати про завтрашній день, життя продовжується, ми маємо працювати. Не дати ворогу зрозуміти, що ми здаємося або готові відступити. Однозначно перемога буде за нами завдяки насамперед це Збройним силам України.
Дякую за вашу позицію. Наприкінці хочу запитати, наскільки сьогодні у вас налагоджена комунікація у вашого департаменту з іншими відповідними структурами, як міської ради, так і обласними структурами, тому що я розумію, сьогодні ми неподільні, сьогодні ми маємо спільно вирішувати абсолютно всі завдання. Ми, в принципі, завжди спільні і єдині, але тут, ну, як ніколи.
Однозначно робота сьогодні в команди міської ради, робота з адміністрацією військовою налагоджена нормально, абсолютно всі працюють на своїх місцях, всі розуміють зону відповідальності, повноваження і до якого результату ми маємо досягти. Робота абсолютно налагоджена, все нормально.
Дякуємо вам, дякуємо вам за вашу роботу, за вашу позицію, успіхів, наснаги і обов'язково перемоги.
І вам дякую. Обов'язково.
Це був Роман Фурман, директор департаменту комунального господарства Вінницької міської ради. Ми говорили про готовність інфраструктури міста до певних критичних ризикових ситуацій, про діяльність пунктів незламності, пунктів обігріву або укриттів, як в житлових приміщеннях, так і в приміщеннях адміністративного призначення.
Слава Богу, місто готове. Дай Боже, щоб не було таких прецедентів, до яких воно готується, але разом з тим маємо бути реалістами, маємо тримати стрій і підтримувати наші Збройні Сили України. Дякуємо вам за увагу. На все добре.
Рефлекторія з Іваном Федоруком.
сто один і вісім еф ем.